Всім привіт! Це мій новий влог. Сьогодні концерт у Софії Київській. Я вже була в душі, помила голову, зараз сушу, збираюся, поснідала. Вчора чи сьогодні <laughs> дивилася серіал до третьої години ночі. Цілий сезон подивилась. <laughs> Люблю, практикую. Тому гарного вам перегляду і беру вас з собою. Така собі розпаковочка. Що в сумці музиканта? Шнур. Струни. Коробка. Ноти. Така штучка і отакий ключик. Ножниці. Пусто. Так, розказую, що це. Це кусачки, щоб відкушувати зайву довжину струни. Це запасні струни, які я ношу з собою, раптом якась порветься. Їх багато. Це ключ для налаштування інструменту. А це тряпочка, щоб бандура не падала. Шнур, бо в мене напівелектробандура. І ноти. Ой, не так перевернула. <laughs> Ножиці. Nothing special. І найцікавіша частина – нігті бандуриста. Це пластир, яким я обмотую їх, бо вже давним-давно не маю пружинок. Ось так вони виглядають. А це моя улюблена торбинка, яку я купила на Бандура Music Camp два роки тому, ще досі ношу. Я уже виходжу, викликала таксі. Погода просто супер. На мене уже чекала моя красуня-викладачка по бандурі. Що ж, от ми й на місці. Софія Київська – одне з ста чудес світу, яке охороняється ЮНЕСКО. Це найстаріша споруда Києва. Київський Софіївський собор був закладений тисяча тридцять сьомого року великим князем київським Ярославом Мудрим. Тут відбувалися і найвидатніші події у становленні української державності. На початку ХХ століття на Софійському майдані проголошувались універсали Центральної Ради Української держави тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого роках. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Всеукраїнським народним віче підтримано акт про державну незалежність України. Софія зберігає найбільший у світі ансамбль унікальних мозаїк і фресок першої чверті одинадцятого століття.
Це саме приміщення, у якому відбуватиметься виступ. І ще й потрапила на фотовиставку. Гляньте, яка краса. Також у іншому залі були представлені ескізи та зразки костюмів, створених модельєрами будинку моделей «Хрещатик» з використанням орнаментики і форм українського народного і барокового одягу. А тут представлені моделі історичного та етнографічного одягу з колекції Київського національного університету технологій та дизайну. Так, ну чого ж я, власне, і прийшла? Треба виступати. Перед виступом потрібно обов'язково розігратися. Не було ніде місця, тому я сіла в свій чохол. Закулісся, отак виглядає закулісся. Вас не видно. Там внизу бандурка.
Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Все. Тільки що виступила. Класно. Зараз їхатиму в гуртожиток. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал і чекайте нові відео.